Вітаю, друзі, 24 березня. Україна в війні, Україна в вогні. Протягом багатьох років йшла підготовка до демонтажу української державності, в тому числі шляхом знищення державних інституцій. Один із основних ударів було нанесено по системі прокуратури України. Пропоную проглянути, розглянути, розслідувати, подивитись об'єктивно на те, як, для кого, ким та для чого знищувалась прокуратура України як державна інституція, покликана захищати інтереси держави і права громадянина. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, Офіс Генерального прокурора не звільнив жодного з 74 прокурорів, яким МОЗ скасували фейкову інвалідність. Лише двоє з 74 прокурорів отримали підозри, зокрема керівники Хмельницької та Уманської прокуратури, які завдяки фейковій інвалідності отримали по 1,5 мільйонні гривневі пенсії. Друзі, з одного боку, так, на лице, на морду лиця злочин, і ніхто нікого не звільняє. А з другого боку, а давайте подивимося в корінь і в недавню історію, що і як зробили з прокуратурою, і де пішли не тим шляхом, або зумисно повели не тим шляхом. Звідки почалося нищення цієї державної інституції? І чи була взагалі від неї колись користь? Отже, 1991 рік. Шанований Віктор Шишкін стає першим генеральним прокурором України. Відомий правник, пізніше суддя Конституційного суду, людина принципових позицій.
Прокуратура ще тоді це була інституція. Інституція, якої боялися пройдохи чиновники, боялися корупціонери, боялися ті, хто порушував закони. Конституція України, яка була прийнята в 1996 році, визначила Генеральну прокуратуру як інституцію, яка має стояти на захисті інтересів держави і на захисті прав громадянина. В принципі, так і було. Різні були генеральні прокурори. Хтось за всі часи до 2014 року. Хтось був кращий, хтось був гірший, хтось їздив інкогніто по місцевим прокуратурам, перевіряв навіть стан вбиралень, тому що вважав, що якщо вбиральня загижена, то прокурор не на місці, ну і так далі, і так далі. Громадянину було куди прийти поскаржитись, прокурори слідкували за органами місцевого самоврядування, в тому числі за їхніми регламентами. Якщо порушувалось законодавство, прокурори виносили протест на рішення місцевих рад. Якщо протест долався, а вони все-таки вважали, що це порушення Конституції, законів України в рішенні місцевої ради, вони звертались до суду. Таким чином здійснювався нагляд за законністю прийняття рішень органами місцевого самоврядування. Таким чином здійснювався нагляд за дотриманням прав громадянина, прав людини тими чи іншими державними органами. Буремний 2014 рік приніс не тільки політичні зміни в країні, не тільки геополітичні зміни, а приніс ще й зміни в інституційність української держави. Різного роду агенти впливу з Москви, з Вашингтона, з Брюсселя, з інших столиць почали працювати над знищенням державних інституцій України, бо за мету в кінці кінців бачили обнулення самої української держави, самої української державності.
І наслідок. 2014 приймається рішення про скасування загального нагляду. Повноваження в частині загального нагляду повністю всі забираються в Генеральної прокуратури. Знаєте, це як з водою виплюхнули з купелі дитину. От приблизно це так. Що отримали на виході? На виході, друзі, отримали, що органи місцевого самоврядування, вдумайтесь, органи місцевого самоврядування, приймають свої власні регламенти, за якими вони працюють, в порушення Конституції, в порушення законів України, і ніхто це не оскаржує. Я стверджую, зараз навіть, якщо почитати і подивитись той бред, який вони позаписували в ці регламенти, в 90% це порушує Конституцію, це порушує українське законодавство, але нікому до цього нема діла. Навіть суб'єкта, кому в суд звернутися з цього приводу, фактично немає. Можете собі уявити? От просто. Хоп. І обновили. Обнулили державну інституцію прокуратуру України, обрізавши, фактично каструвавши її повноваження. Що далі? Далі, знову ж таки, Генпрокуратури приходять керувати різні люди, до них можна по-різному відноситись. Наприклад, в мене особисто є претензії і особисті якісь речі відносно Генерального прокурора України Віктора Шокіна. Тому що він, виконуючи там вказівку Порошенка, на мою думку, переслідував мене політично вмотивовано. Але я точно знаю, що Віктор Шокін є професіоналом, є фахівцем. Те, що його втягли в політичні ігрища, ну то він за це досі розплачується, в тому числі життям, здоров'ям і так далі. Тому що він дійсно став об'єктом політичних ігрищ і пов'язаних із виборами в Сполучених Штатах, і з політичною ситуацією в Україні, і так далі, і так далі. Але я особисто, чесно скажу, Віктор Шокін один із найпрофесійніших керівників прокуратури Генеральної.
Генпрокурор Медведько був професіоналом, Святослав Піскун. Багато хто там говорить, от Святослав Михайлович тричі, там тиди, диди, диди. Але до фаховості є питання. Навіть якщо брати дуже дискусійну постать генерального прокурора Пшонки, ну, порівнюючи з тим, що там відбувається зараз, це мега рівень професіоналізму. На жаль, після того, як Генпрокуратуру і прокуратуру в цілому позбавили права на загальний нагляд, знищення її повноважень продовжилось. Почали створюватись якісь спеціалізовані прокуратури, типу САП, обрізатись повноваження і так далі, і так далі. Дискусійне питання, чи потрібне слідство прокуратурі, чи тільки нагляд. Повноваження врізались, врізались, врізались і абсолютно вже не відповідали Конституції України. У 2019 році з приходом до влади зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським було включено турборежим по знищенню державної інституції Прокуратура України. І дискредитація, яка до цього тривалась, почалась в турборежимі, і інституційне знищення. Одна тільки переатестація імені Рябошапки Чумака чого коштувала. Скільки професіоналів було викинуто з прокуратури, а проходимців залишилось. Більше того, потім велика частина проходимців, яких також викинули, вони через суди поновились. А фахових людей прокуратура фактично втратила. Втратила, її обнуляли, обнуляли, обнуляли. Фактично вважаю, що призначення Руслана Рябошапки генеральним прокурором, Віктора Чумака воєнним прокурором, це їхня спільна командна гра була. Їх пролобіював Андрій Богдан, який чудово усвідомлював, що робив.
Він заводив фактично людей, які працювали в інтересах іноземних фондів, іноземних розвідок, іноземних держав, заводив і ставив на чолі державної інституції, яка покликана бути щитом, захистом державних національних інтересів України. От Богдан завів на 100% свого для Зеленського, для нього генерального прокурора Руслана Рябошапку, завели по вказівки і рекомендаціям того ж Рябошляпки і іноземних так званих партнерів Віктора Чумака. Віктор Чумак повністю знищив воєнну юстицію, воєнну прокуратуру. Рябошляпка добив, дообнуляв Генеральну прокуратуру. Потім, побачивши, що Рябошляпка довалює все, що можна довалити, і що він людина Богдана, а Богдана посунув Єрмак з Офіса президента, ставлять Ірину Венедиктову, ще одну на 100% свою генеральну прокуроршу. Поставили. Працює, продає справи. До речі, продаж справ кримінальних в прокуратурі ну, після 2014 року, 2014, став звичайною справою, став бізнесом. Просто брали і продавали. При одних геніальних прокурорах продавали менше, при інших продавали більше, друзі. Ну і от Ірина Венедиктова тільки зайшла і почала продавати. Ну, як ви знаєте, до 14-го та й після продавали тільки за бабки. Це ж не те, що в 2014-му почався продаж. Ні. Він був і до 2014-го, він був після середини 90-х почався, після Кучми почався. Наприклад, справу Гонгадзе відносно Кучми не чіпали, а Пінчук возив геніальним прокурорам бабки практично всім після цього. Але дивіться, з 2014-го почався турборежим, в тому числі по продажу справ, а з 2019-го просто вже ж там фантастика, фонтан. От і заходить Ірина Венедиктова і починає продаж справ, але до цього тільки за бабки продавали. Ця до молі, як кажуть, дійшла. Навіть не до мишей, до молі.
І почала брати хабарі за закриття справ шмотками з Санаханта. Я описував цю історію, як за закриття кримінальних проваджень проти енергогрупи Шкрібляка Венедіктова Ктову водили по Санаханту, вона вибирала речі, потім її в офіс однієї приватної фірми привозили, вона там приміряла. Ну, жіночка, що ви хочете. Коротше, шопінг генпрокурорші закінчився її звільненням, в тому числі після моїх публікацій. Але вона почала шантажувати, каже, розкажу, в чиїх інтересах справи продавала, не тільки ж у своїх. Ну, і її відправляють в Швейцарію. Вона тоді вже перелаштувалась в Швейцарію і стала кур'єром. Колишній генпрокурор України, рівень, вдумайтесь, возив в валізах бабло в Швейцарію, в банки, в ячейки, бабло тих, хто мав би бути її клієнтом, якби вона була прокурором, а не баригою в кріслі генпрокурора. Потім, після Венедіктової, треба був абсолютно свій прокурор, бо ще й наставав час репресій, і приходить Андрій Костін. Попрацював, порушував кримінальні провадження, санкції РНБО, там Дубінський, Коломойський, всіх на кого показали, всі поїхали куди треба. Процесуально вірно, не невірно, невідомо. Але от таке є, і Костін досить довго був на посаді геніального прокурора України. Аж тут вирішив, що пора валить. Не його звільняли. Це Андрій Євгенійович Костін зрозумів, тікати пора. Виторгував собі місце посла в Нідерландах. Ну, хоче бути ще там при Міжнародному кримінальному суді, думав, від подальших санкцій і переслідувань отак от упетляє. І допросився, забрали. На його місце, виконуючим обов'язки, зайшов Хоменко Олексій Миколайович. Нині виконує обов'язки генпрокурора в антиконституційний спосіб. Ви скажете, чому? Даю відповідь. Тому що згідно Конституції, законодавства України, виконуючий обов'язки генерального прокурора може бути не більше 3 місяців.
Трьох. Уже скоро рік, як він на цій посаді. При тому, після цих 3 місяців він сам себе своїм розпорядженням призначив виконуючим обов'язки. Ви скажете, а чому ж Банкова не призначить 100% свого геніального прокурора? А? Я вам розкажу чому. Тому що парламент не проголосує. Тому що 100% свій генеральний прокурор буде порушувати кримінальні провадження на депутатів, на яких покажуть пальцем. А так як депутати, зелені гниди, самі себе обнулили, я маю на увазі, ліквідувавши повністю захист свій як нардепів у вигляді недоторканості, то будь-кого з них за вухо піймати, якщо тільки проти Зеленського рота відкриє, ну це як раку ногу відірвати. Тому офісу президента надо свій генпрокурор, а нардепам не надо, і голосів нема. І тому Хоменко виконує обов'язки в неконституційний, в незаконний спосіб. Я впевнений, всі підозри, які він підписує, і відносно депутатів, і відносно інших, вони фейк. І вони будуть скасовані, якщо не в українських судах, то в Європейському суді з прав людини. Всі оці проти депутатів, проти... Це все фейк, міф. Він не має права юридично підписувати ці документи. Не війна, нічого не виправдовують його в підписанні цих документів. Він це вчиняє в порушення Конституції і законодавства. І якщо це призведе до тяжких наслідків, а це призвело вже до тяжких наслідків і призведе, то, власне, буде відповідати. А так як це було під час дії воєнного стану, то відповідальність буде мега збільшена. Так само під відповідальність має потрапити той, хто знищив воєнну юстицію, воєнну прокуратуру, Віктор Чумак. Тому що напередодні широкомасштабної війни була здійснена, як на мене, я це розцінюю як диверсія. Як диверсія. Тому що позбутися юстиції воєнної в цей час – це була диверсія.
Скільки справ, як розглядаються, ким, де, проти військових, проти кого потрібно, не потрібно, де задіюється, що відбувається, чи є можливість притягнути до відповідальності тих, хто вчинив злочини, чи ні. Я взагалі вважав і вважаю це диверсією. Хочу, чесно, хочу записати інтерв'ю з представниками воєнної прокуратури, які б розповіли, чим би мала займатися ця інституція, що вона мала б робити і чому її обнулили напередодні широкомасштабного російського вторгнення. Як на мене, це диверсія. Як на мене, Чумак має відповідати за всі ці речі, які відбулися під час війни через відсутність воєнної прокуратури, яку він знищив. І взагалі, друзі, підсумовуючи, знищення прокуратури України – це цілеспрямована, довгострокова спецоперація для обнулення державної інституції, яка мала б захищати державні інтереси і права людини в нашій країні. Зроблена ця диверсія в інтересах іноземних центрів, іноземних держав з метою позбавлення, максимального позбавлення України суверенітету. І зараз, коли ми говоримо про необхідність відновлення державного суверенітету України в повному обсязі, бо зараз ми його втратили в великому відсотковому відношенні, то відновлення прокуратури України, Генеральної прокуратури України, як державної інституції одне із чільних і головних питань. Перше. В прокуратуру мають повернутись і прийти працювати нові, але фахові, фахові працівники. По-друге, прокуратурі мають бути повернуті функції, в тому числі нагляду за органами місцевого самоврядування, за органами державними, за правами людини, дотримання прав людини. І прокуратура України має стати дійсно тим щитом, який буде захищати державний суверенітет України. А всі люди, які причетні за гроші чи за якісь інші ковріжки до знищення прокуратури як державної інституції, всі оці чумаки, шабуніни, Лещенки та інша наволоч соросятська, вони всі мають піти під санкції і під суд. Має бути і політична, і юридична, і кримінальна відповідальність за знищення державної інституції прокуратури України як частини механізму по захисту державного суверенітету України. Якщо цього не буде, ми ніколи не відновимо в повному обсязі суверенітет, і ми ніколи не станемо дійсно правовою <coughs> державою, в якій право буде понад усе. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну знову великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.